Водії виїжджають на зустрічну смугу, гальмують та лаються. Ями автовласникам обходяться недешево. От, вітя що доводять наші дороги. Задня ступиця, э, верхній правий, задній речах і рульовий наконечник. Ти yeah. ще, наверное, до Майстер підсумовує збитки клієнта. Автовласник радіє, що хоч сам уцілів. Водій Юрій Корф неодноразово був свідком аварії через вибоїни в асфальті. Людина звикла до певного дорожнього покриття. Їде через кілька днів в цьому ж самому місці. Виникає яма. Людина різко пригальмовує і не всі до цього звикли. Кожне шестое ДТП відбувається із занікачного дорожнього покриття. Адвокат знає, як відремонтувати авто коштом винуватця. ДТП водіям радить на місце пригоди викликати співробітників. Її, зафіксувати причину пошкодження, сфотографувати яму та звернутися із претензією до дорожників. Существують акциз, котрий париться кожним автолюбителям з покупки бензина. Эти деньги идут йдуть на содержание автомобільних дорог з дорожниками. конечно же, стоит судиться для того, щоб отримати возмущення за ремонт автомобіля. Якщо глибина ями понад 5 сантиметрів, ділянка вважається аварійною протягом п'яти діб після заявки. Ремонтники мають усунути проблему. Проводимо експеримент. Про ці метрові вибоїни, що утворилися на вулиці електриків, місцеві мешканці дорожників повідомили тиждень тому без змін. У Києві автодорі запевняють, ремонтні бригади на вулицях столиці працюють щодня. Взимку ями закладають холодними асфальтобетонними сумішами. Термін їхньої служби декілька місяців. Зараз проводимо ремонт профілактичний. Видувається, картамажиться, готується, підготовляється до укладки асфальтобетона. Ну, все одно прийде весна, треба буде знову вирізати більший об'єм зробити. Лише на двох відсотках розбитих вулиць міста торік провели капітальний ремонт. Асфальт на них триматиметься приблизно 12 років, запевняють дорожники. І після такого терміну експлуатації це покриття повинно бути знято. За і виконано капітальний ремонт цього виконати протягом багатьох років було неможливо, так як дорожнє господарство фінансується по залишковому принципу. Відповідно до розрахунків, чи не половина київських вулиць потребують ремонту. Вартість робіт 20,1 мільярда гривень. Для порівняння торік на ремонт доріг столиці витратили лише трохи більше 70 мільйонів гривень. Обсяги фінансування на поточний рік поки що невідомі. Ну не європа, не Європа. Людмила Голоднік, Олена Сорокіна та Олексій Іванченко п'ятий канал.